Залишаюся з однією кінцевою думкою, і це десять. Той факт, що християнство навіть має вигляд, що не має сенсу, не має сенсу. Якби християнство було правдою, ви б очікували, що його Бог зможе краще виконувати свою роль у тому, щоб бути зрозумілим. Я не кажу, що ми повинні очікувати ідеального розуміння абсолютно всього, що він каже чи робить, але принаймні це не має здаватися повністю абсурдним. Щоб знову повернутися до одного з пунктів з останнього відео, апологети – це те, що існує. Всемогутній творець Всесвіту, який глибоко прагне особистих стосунків з кожним, має покладатися на таких, як Майк Вік, не для того, щоб залучити нових навернених, а у відчаї чіплятися за християн, що залишилися. Тому що, знаєте, люди, які мають особисті відносини з найбільш могутньою істотою, яку можна уявити, потребують регулярного підтвердження, що ця істота насправді існує, інакше вони втрачають свою віру. І це навіть без врахування безглуздої ідеї, що Біблія є досконалим, повним, нескінченно вдосконаленим посібником для життя, яку пропагують люди, які також пишуть книги, що мають доповнювати Біблію, пояснюючи речі, що важко зрозуміти, роз'яснюючи її значення, виправляючи її очевидні помилки. Чувак, ти не можеш стверджувати, що Біблія досконала і що це інструкція для життя, а потім продавати книгу, яка пояснює речі більш чітко, ніж це змогла зробити Біблія. Це саме по собі говорить про те, що ти насправді не вважаєш Біблію досконалою. Якби це було так, твоя книга була б абсолютно непотрібною. Той факт, що християни постійно рекомендують мере християнство атеїстам, а не Біблію, говорить сам за себе. Хочете дізнатися більше про внутрішні аспекти християнства в доступний і зрозумілий спосіб? Не читайте книгу, яку я скажу, що написав сам Бог, найрозумніший хлопець всіх часів. Натомість візьміть невеличку книгу, написану дитячим автором сорокових років. Вона набагато краща. Чи бачиш тут проблему? У будь-якому випадку, якщо я продовжу, є ризик повторити обидва відео на цьому етапі. Так що так.